Вітаю, друзі! Слава Україні! сьоме вересня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимось в саду фундука. Посадка весна вісімнадцятого року. Шостий рік саджанцям. Сорт Панський. Це той сорт, який підходить для вирощування на шпалері. Можна побачити, яка загрузка. Гілки всі гнуться. Отак от видно, підняв гілочку і там все, все в горіх. О, цілий букет. Просто по всіх гілках. Такий сорт. Форма горіха більш до округлої. Просто такі грона висять. Так весь кущ. Таких кущів тут багато. Так само вони загружені горіхом. Це сорт Панський. Саджанці цього сорту будуть в продажі. Сертифікацію проводили на ці сорти. Панський акорд. Кому цікаво, можна висаджувати чи в класичний садок, чи на шпалеру. Будете задоволені врожаєм.